Ми з чоловіком завжди мріяли про власну справу, адже це впевненість у майбутньому. Насправді обирали доволі довго, але прийняли рішення відкрити магазин європейського бренду. Тож так з'явився наш SPAR. Ми вже мали певний досвід у продуктовому бізнесі і розуміли, що це дуже хороша прибуткова галузь, і вирішили все втілити у власній справі. Велика перевага франшизи – це готова бізнес-модель. Ми не переживали, з чого почати та як не опустити важливі деталі. У нас був чіткий план дій та підтримка від команди SPAR. Мати хорошого і надійного партнера завжди важливо. У мене їх декілька. Це мій чоловік, який завжди мене підтримує і допомагає вести бізнес, і партнери із SPAR, які в будь-яку хвилину можуть допомогти мені в різних питаннях. Ми мали не лише підтримку, а й навчання, адже хороше обладнання – це половина справи. Потрібно добре знати технологію приготування та навчити працівників. Бо магазин – це живий організм, де успіх залежить від усіх, а не лише від керівника. І навіть після відкриття ми продовжуємо вчитись та долучаємо до усіх заходів, які організовує для нас SPAR. Наш магазин є частиною міжнародного бренду, але кожен партнер є самостійним та може приймати чимало важливих рішень щодо розвитку свого магазину. Я дійсно почуваюся керівницею нашого бізнесу. Ми щасливі, що зараз реалізовуємо свою мрію про власну справу та будуємо майбутнє разом із SPAR.